Ага, ага, замітив, що я його бачу. Добрий ранок. Це ж наблюдає вікно, коли вийду. Ага, ага, Льома спить, кокоса нема. Ось оце манюньке цуценятко, яке було маленьке-маленьке. Дивіться ось. Він уже більше всіх став. Льомка лежить, даже не реагує. Ага, ага, хальосі мами. Так, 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 ага. Це ж наблюдає вікно за мною, що я роблю. Ага. А Льомка собі ліг і спаля. Пожалуйста, понаїдались. Ага, опять жде, опять. От хитрий. Щоб ви знали, який він хитрий, це в п'ять часов у них був сьогодні сніданок. Кокоська поїв. Він як чує, що я з вами говорю, бачите? Піднімає носик, це значить, що він чує. Хитрий. А й здоровий який вже. Ті мамочки, ті мамочки. Да, да, дивиться, дивиться, це що ж я ж дивлюся у вікно. Ага. Ага. Льома спить, кокоса нема, а оцей самий маленький вже, ну, пожалуйста. Він очень сильний охранник, очень. Ті мамі, да, да, все, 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 все. Добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок. Сім часов. Ні, я давно встала. П'ять часов у мене собачки вже поснідали. Стаканчик води. Вивішила стірку, дівчатки, сьогодні субота, сьогодні ми всі хазяєчки. Ой, ну і поки в мене стірка стиралася, я собі зайшла в коментарі. Ви знаєте, мої хороші, хорошо, вчора було свято, вчора був день закоханих, ну поїхали ми. Боже, ну ми потанцювали. А що ж ми такого зробили? І пішли коментарі. В страні війна, вона танцює. Подождіть. Саме головне, більше всього обідно бачити одну Базаренко, що Базаренко потанцювала чотири танця, в одинадцять часов вже були вдома. Дівчатка мої, а якщо Базаренко от не буде танцювати, не буде ходити на роботу, війна остановиться, я согласна. Я залізу в погріб і вийду до тих пір, поки вона остановиться. От ви розумієте, бачать тільки мене. А вокруг, що взагалі робиться, дійсно, що Базаренко десь мелко сидить, то ніхто не бачить. А саме головне, е, зайшла в інстаграмі на цих е, красавиць, які все пишуть, е, в інстаграмі на страничку. Дівчатки, ви що побачили, що вони витворяють? Просто так, мої хорошенькі. Так що, ну ви ж знаєте, без плохого коментаря це взагалі не буде нічого. А саме головне, я зайшла на декілька страничок цих прекрасних дам і була декілька удивлена з їхніми відео. То Базаренко навіть рядом возле того відео не сидить. Ну саме головне, що вона зайшла, написала мені. А то, що вона Такий стриптіз там показує, то це в мене вилізли очі, і думаю, да, якщо ти говориш, що Базаренко скаче, в страні війна, то що ж ви робите, дівчатки мої? В першу чергу дивіться всі за собою. Правда, ну дивіться всі за собою. Ну не дивіться ви на цю Базаренко. Ця Базаренко нічого такого не робить. Правда, ще раз вам хочу сказати, дівчатки мої, я не сліпа і не дурна. Я бачу, що відбувається в страні. Я вже вам казала, у мене канал позитивний. І ви не думаєте, що я не бачу, що в мене тут не зжимається. Ну я хочу, знаєте, просто я людина, я теж хочу віддихнути, відпочити. І ми це робимо крайне рідко, ми не робимо це кожен день. Ми працюємо і відпочиваємо. Так що, мої рідненькі, іду я собиратися на роботу вже начало восьмого, але дивлюся в камеру, що ж таке сніжок з дощом наче йде. Ви знаєте, що який сьогодні день? Сьогодні зима зустрічається з весною. І який сьогодні буде день, така в нас буде весна. Так що, мої хороші, який у вас сьогодні буде настрій, такий у вас буде весь год. У вас буде весь год. Виходимо з дому тільки з улибкою, тільки з позитивом, тільки з хорошими емоціями, тому що наше життя прекрасне. Надо насолоджуватися кожною секундою, кожною, кожною мілісекундочкою нашого прекрасного життя. Ми встали, глазки відкрили, ми пішли десь посиділи. Дякувати Богу, дякувати нашим захисникам. Так що, любі мої друзі, я вас всіх обожнюю, цілюваю, обіймаю. У мене при виході геть даже стоїть стульчик. Я тако при виході присіла, встала, з правої ножки пішла. Я вас всіх обнімаю, говорити буду мільйон двадцять п'ять раз. І завжди я вообще все понимаю, тому що мільйон людей, мільйон коментарів і мільйон мнений. Але хоча б писала ті коментарі, хто надо. Ну це теж ладно. Я вас обіймаю, цілюваю і летю на любиму роботу. Мої хорошенькі, сім двадцять три, боже, погода, один градус тепла і мокрий-мокрий сніжок. Ви знаєте, що сьогодні який праздник, да? Сьогодні зима зустрічається з весною. Який сьогодні буде день, така буде в нас весна. Який у вас сьогодні буде настрій, такий у вас буде весь рік. Ви знаєте, що з дому... Я, кстати, теж сьогодні утром встала, пішла в душ, на сольки постояла. От просто посипала солькою, постояла, думаю, боже мой, негатива від вчорашнього вечора на мені було багато. Давай, Світулечка, змий його, йди з правої ножки на роботу. Тому що, ви знаєте, як одна дівчинка мені писала, на кожний роток не знайдемо ми замок, чи як ви казали, да, мені красуні? Чи на кожний, ну, ви мене поняли. А з другої сторони, я понімаю. Я понимаю, що всі люди обозльоні. Дівчатки, ну я в цьому не виновата. Ну в чому моя вина, ласточки, ну в чому? Ну зайти мені в хату, сидіти в хаті, я не вийду. Так само і ви, лялечки мої, зозулечки ви мої. Ну будьте трошки добріші, бо життя прекрасне, встали. Сніжок іде, йдемо на роботу. Дякувати Богу, дякувати нашим захисникам. Красуні мої, хорошого вам настрою. Виходимо тільки з правої ножки, все буде добре. Ніжний лук, красна куртка, красна машина. Слава Богу, що не красні губи. Дівчатки, лук у мене такий. Костюмчик від Олександр та потулечки від Віолетти. Курточки у мене така є голуба і чорна. Це я брала у Світулі в Ланкоті на седьмом. Девочки, на всі случаи жизни. І жилетки, і куртки. Красуні мої, кепочка, да, кепочка це хороша. Кепочку я, у мене є дві кепочки, именно такі хороші, хороші. Я купила їх А де я купила? Я ж з вами десь їх купила, помните? А ну напишіть, де я купила. Красуні мої, боже, сьогодні така погода, такий, знаєте, знаєте, воно таке, як, як в'юга, тако, е, вітер, і цей сніжок тако крутиться. Ну ви знаєте, що сьогодні яка погода, така весна. Який день, такий настрій. Дівчатки, на весь рік, щоб ви знали, виходимо тільки з хорошим настроєм, з позитивом. Життя прекрасне. Боже, ви знаєте, хочеться просто сьогодні кричати і кричати. Тому що дійсно, дійсно, дякувати Богу, дякувати нашим захисникам. Ми їдемо на роботу, ми з вами говоримо, ми стоїмо під цим сніжком. Так що, мої хорошенькі, лук показала, все розказала, летю на роботу, тому що вже вісім часов, а ти, Світа, ще сидиш возле воріт. Я вас всіх обіймаю, цілюваю, найпрекраснішого вам настрою бажаю. І я вас всіх тако. Ось так, мої золотенькі, лук розказ... Ой, лук показала, все вам розказала. Дійсно, він такий мелкий, мелкий, мелкий йде. І він тає, і мокра, мокра. А я люблю. Я, ви знаєте, от о, я не знаю, як ви, а я взагалі під дощем люблю ходити. Ви знаєте, дощ дуже багато всього змиває, дуже всякої негативу, грязі. А ви знаєте, воно його хватає, хватає, чесно. Просто ти подивишся на цей світ, Боже, люденьки добрі. Ну в чому ж ми винуваті, що таке відбувається? Ну в чому ми винуваті? Ну в чому? В чому ця Базаренко винувата? Саме головне бачити одну Базаренко, а вокруг все хорошо, понимаете? Одна Базаренко така вона плоха. Дівчатки мої, та ваша Базаренко обична сільська дівчина, хороша, трудяшка, яка любить життя, яка любить працю, яка цінує життя, яка цінує працю, яка цінує все. Да, мої хороші, так що так, поговорила, розказала, а в будь-якому случае я вас все одно всіх люблю. Плохий коментарій, хороший, злючка, не злючка, її треба любити, тому що вона обіжена життю. Вона сидить, пише коментарі плохі. Ласточка моя, я все одно з вами, пишіть, вам легше, пишіть. Світулька все видержить. Я вас люблю.